Скільки коштує фіктивне багатодітне батьківство? Експосадовиця завдала збитків на закупівлі електроенергії на понад 4 мільйони гривень. Як зменшити рахунок за світло? Поради енергетиків. Про це та інше далі в подробицях. Харків знову під обстрілом кабів. За повідомленням мера Ігора Терехова, постраждали і цивільні підприємства. Під завалами можуть перебувати люди. Згідно з інформацією, один з ударів потрапив по автобазі, внаслідок чого було пошкоджено понад 20 автомобілів. Не менш важливою інформація про 6 постраждалих в індустріальному районі, серед яких 69-річна жінка, що зазнала гострої реакції на стрес. Лікарі вже надають медичну допомогу. До 5 тисяч доларів за фіктивне багатодітне батьківство на Волині поліцейські викрили чергову схему ухилення від мобілізації. Учасники злочинної групи сприяли чоловікам призовного віку у виїзді за межі України на підставі підроблених документів. Для цього ділки залучали до протиправної діяльності жінок із малолітніми дітьми та оформлювали на клієнтів фіктивне батьківство на третю дитину. Вартість такої послуги становила від 2 до 5 тисяч доларів з особи. Фігурантам загрожує до 9 років ув'язнення із конфіскацією майна. Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Романа Леонідовича Тимофійчука, 1975 року народження. До війська чоловіка мобілізували у 2024 році. Він ніс службу у лавах 42-ї окремої механізованої бригади. Загинув наступного дня після свого 50-го ювілею. Місцем останнього спочинку захисника стала Алея Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна слава оборонцю, щирі співчуття рідним. Правоохоронці Хмельниччини викрили колишню заступницю директора з економіки одного із комунальних підприємств міста на зловживанні службовим становищем. У 2022 році між комунальним підприємством та одним із ТОВ було укладено договір постачання електроенергії на суму понад 52 мільйони гривень. У подальшому посадовиця погодила низку додаткових угод до договору, які всупереч вимогам закону України про публічні закупівлі передбачали безпідставне збільшення ціни електроенергії без належного обґрунтування коливання ринкової ціни, зазначив керівник управління протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Олег Дядик. Внаслідок цього підприємство переплатило постачальнику понад 4 мільйони 300 тисяч гривень, із яких понад 430 тисяч гривень – кошти бюджету Хмельницької міської територіальної громади. Посадовиці вже повідомлено про підозру, їй загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
На Кам'янеччині слідчі з'ясовують обставини ДТП з трьома постраждалими. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 23 жовтня, у селі Довжок. Відбулося зіткнення автомобіля «Сеат» під кермуванням 44-річного жителя Кам'янця-Подільського та автомобіля «Міцубісі», за кермом якого перебувала 34-річна жителька села Кадиївці. Внаслідок аварії травмувалися водій «Сеату» та його двоє пасажирів – 45-річна жінка та 35-річний чоловік. Потерпілих госпіталізували до Кам'янець-Подільської міської лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Автомобілі поміщено на штрафмайданчик, слідство триває. Енергетики радять використовувати електроенергію ощадливо та раціонально. Це важливо для стабільної роботи енергосистеми та заощаджує ваші кошти. Також закликають не вмикати одночасно декілька енергоємних пристроїв, особливо зранку та ввечері. А щодо ощадливого споживання електроенергії, то поради вкрай прості. Використовуйте холодильник правильно, не розташовуйте його коло плити чи батареї, не ставте у нього гарячі страви. Виходячи з кімнати, вимикайте освітлення та прилади, які не використовуються. При використанні кондиціонера обирайте оптимальну температуру для приміщення, а це 22-24 градуси за Цельсієм, та зачиняйте вікна. Вмикаючи пральну машинку, обирайте екорежим та повністю завантажуйте машинку. Вмикаючи електричний чайник, набирайте води саме стільки, скільки використаєте. За можливості використовуйте енергоощадну техніку та LED-лампи. Використовуйте техніку вночі, а за можливості переходьте на зонний облік електроенергії. Будьте свідомими та ощадливими. На жаль, ворог прицільно знищує енергосистему країни, коли зима ще попереду. Дякую, що слідкуєте за інфопростором разом із Першим Подільським. До зустрічі у наступному випуску.